Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за I S T Q B Syllabus Foundation рівня версії чотири крапка нуль. Розпочинаємо тему тестування протягом життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Це початок розділу два. Тестування в контексті життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Модель життєвого циклу розробки програмного забезпечення S D L C – це абстрактне високорівневе представлення процесу розробки програмного забезпечення. Модель S D L C визначає, як різні фази розробки та види діяльності, виконані в рамках цього процесу, пов'язані одним з одним як логічно, так і хронологічно. Приклади S D L C моделі включають моделі послідовного розвитку, наприклад, модель водоспаду Waterfall або V-модель, моделі ітераційного розвитку, наприклад, спіральна модель або прототипування, і моделі поступової розробки, наприклад, уніфікований процес. Деякі дії в рамках процесів розробки програмного забезпечення також можна описати більш детальними методами розробки програмного забезпечення та методами Agile. Приклади включають розробку, керовану приймальним тестуванням A T T D, розробка, керована поведінкою B D D, проєктування, кероване доменом D D D, екстремальне програмування X P, розробка, керована функціями F D D, Kanban, Lean I T, Scrum і розробка, керована тестуванням T D D. Для успіху тестування має бути адаптовано до S D L C. Вибір S D L C впливає на обсяг і час виконання тестових дій, наприклад, рівні та типи тестів, рівень деталізації тестової документації, вибір методів тестування та підходу до тестування, ступінь автоматизації тестування, роль і обов'язки тестувальника. У моделях послідовної розробки на початкових етапах тестувальники зазвичай беруть участь у перегляді вимог, аналізі тестів і дизайні тестів. Виконуваний код зазвичай створюється на пізніших етапах, тому, як правило, динамічне тестування не можна виконати на ранній стадії S D L C. У деяких ітеративних і поетапних моделях розробки передбачається, що кожна ітерація забезпечує робочий прототип або приріст продукту. Це означає, що в кожній ітерації як статичне, так і динамічне тестування можна виконувати на всіх рівнях тестування.
Часта доставка інкрементів вимагає швидкого зворотного зв'язку та ретельного регресійного тестування. Гнучка розробка програмного забезпечення передбачає, що зміни можуть відбуватися протягом усього проекту, тому спрощена робоча документація продукту та розширена автоматизація тестування для полегшення регресійного тестування надають перевагу гнучким проектам. Крім того, більшість ручного тестування, як правило, виконується з використанням методів тестування, заснованих на досвіді, які не вимагають ретельного попереднього аналізу та розробки тестів. Належні практики тестування, незалежно від обраної моделі S D L C, включають наступне. Для кожної діяльності з розробки програмного забезпечення існує відповідна тестова діяльність, щоб усі дії з розробки підлягали контролю якості. Різні рівні тестування мають конкретні та різні цілі тестування, що дозволяє тестуванню бути належним чином комплексним, уникаючи надмірності. Аналіз і проєктування тесту для певного рівня тестування починається під час відповідної фази розробки S D L C, щоб тестування могло відповідати принципу раннього тестування. Тестувальники залучаються до перевірки робочих продуктів, щойно чернетки цієї документації є доступними, щоб це раннє тестування та виявлення дефектів могли підтримувати стратегію зсуву вліво – Shift Left. T D D, A T D D і B D D є схожими підходами до розробки, де тести визначаються як засіб керування розробкою. Кожен із цих підходів реалізує принцип раннього тестування та дотримується підходу зсуву вліво Shift Left, оскільки тести визначаються до написання коду. Вони підтримують ітераційну модель розробки. Ці підходи характеризуються наступним чином. Розробка на основі тестування T D D направляє кодування через тестові випадки замість масштабного проєктування програмного забезпечення. Спочатку пишуться тести, потім пишеться код, щоб задовольнити тести, а потім тести та код переробляються. Розробка на основі приймальних випробовувань A T D D виводить тести з критеріїв прийнятності як частину процесу проєктування системи. Тести пишуться до того, як розробляється частина програми, яка відповідає вимогам тестів. Розвиток, керований поведінкою B D D виражає бажану поведінку програми за допомогою тестових прикладів, написаних простою мовою.
Природною мовою, яку легко зрозуміти зацікавленим сторонам, зазвичай із використанням формату Given, When, Then. Потім тестові випадки автоматично перетворюються на виконувані тести. Для всіх вищесказаних підходів тести можуть зберігатися як автоматизовані тести, щоб гарантувати якість коду в майбутніх адаптаціях чи рефакторингу. На цьому все. Дякую за увагу!